Лізе.
Так, оце таке було велике коріння. Толя, Толя, диви, чуєш, рветься?
Рветься.
Так, там ото не затопчи. Так. Зараз, зараз, хочемо бачити, яке то коріння. А ну давай. О, тут щось глибоко сидить. Ану. О, зараз. Опа. Ану. Покажу тако. Ну, що вам сказати? Я чекала. Ану, зараз.
Я чекала більше.
Так.
Товще.
Та ну, я, бачите, ось воно. Коріння цикорію.
Мілкі.
Ось, бачите, викопала. Ну, що сказати, тут стоїть вода. Це дуже таке вологе місце. То я думаю, цикорій не дурний і відчуває, що туди вниз нічого лізти, бо там мокро і холодно. Бачите, зверху він є, а так. З великого грому малий дощ. Оце такий висновок. Але, як кажуть, хотілку свою задовільнила.
То також є той hickory?
Так, так, так. Цикорій, так.
Це цикорій.